Подорожувати Україною легко. Щотижня яскравий вікенд. Оригінальні маршрути на будь-який смак. Ми розкажемо, Ми розкажемо, як провести найближчі вихідні з користю. п'ятдесят два вікенди.
Усім доброго дня! Це програма п'ятдесят два вікенди. Мене звати Андрій Тичина і говоримо ми про подорожі і туризм в Україні. Попри карантин вихідного дня, туризм в Україні не завмер. Загальнодоступними залишаються природні локації, цікаві об'єкти просто неба і організовані тури. Зокрема, потроху відновлюються туристичні потоки у зоні відчуження Чорнобильської атомної електростанції. Чому чорнобильський туризм актуальний саме зараз? Про це ми поговоримо із заступником голови Державного агентства України з управління зоною відчуження Максимом Шевчуком. Він на прямому скайп-зв'язку з нашою студією. Доброго дня, Максиме.
Добрий день, Андрію. Чи мене чутно?
Так, прекрасно чути. І скажіть одразу перше питання, нагальне питання. Чи відкрита зараз Чорнобильська зона для відвідування у вихідні дні зараз під час карантину вихідного дня?
А, так, зона відчуження відкрита, на неї не розповсюджуються а, регуляції карантину а, вихідного дня, тому що у нас локації, в принципі, вони всі знаходяться на, а, на відкритому небі, під відкритим небом. Тобто ніщо не заважає відвідувати зону відчуження зараз.
А можливо, запроваджено якісь, чи запроваджено якісь додаткові заходи безпеки у зв'язку от з нинішнім режимом карантину в Україні?
Більш того, я думаю... Угу. Ви розумієте, ми були закриті повністю із середини березня до початку червня. І після цього поступово почав відновлюватися туристичний потік і, звичайно, всі заходи безпеки з точки зору нерозповсюдження вірусних інфекцій у нас вже були прийняті. У нас на кожному ка пе пе, на кожному місці зупинки є антисептики, всі е, наші супроводжуючі, вони інформують е, відвідувачів про е, дотримання дистанції, у транспорті е, використовують маски. Тобто, в принципі, ми е, дотримуємося усіх карантинних, карантинних е, запобігань, щоб е, не розповсюджувати будь-які е, віруси.
Була інформація про закриття безпосередньо самої атомної електростанції для відвідування. От чи діє за, по, досі ця заборона і що вона, ну, яке обмеження вона накладає?
Так, знаєте, певні компанії, і комерційні, і державні, вони, зважаючи на ситуацію з вірусом, вони організовують віддалений режим роботи або деякі люди в черговому режимі працюють. Так само було і на станції, тобто на два чи на три тижні люди пішли у так званий простій, і вони не перебували в адміністративній будівлі та на своїх робочих місцях, лише чергові. Тому, відповідно до цього, звичайно, не було можливості відвідувати і станцію.
А от е, майданчик оглядовий перед станцією, чи відкритий він? Як одна із таких цікавих туристичних локацій.
Звичайно, звичайно, він доступний, він відкритий.
Ну і тоді е, питання більш загальне.
Так.
Яким чином загалом е, оці карантинні обмеження вплинули на потоки відвідувачів Чорнобильської зони?
Да, це дуже важливе питання. Щоб відповідь була повна, я хочу розказати нашим слухачам про взагалі динаміку розвитку туризму у Чорнобильській зоні. Скажімо так, масовим цей туризм став за останніми, за останні п'ять років. Завжди були групи, але з п'ятнадцятого-шістнадцятого року це вже було десять-тридцять тисяч, в сімнадцятому році п'ятдесят тисяч відвідувачів, в вісімнадцятому році сімдесят дві тисячі, і в дев'ятнадцятому році був, так скажемо, такий рекорд і пік, це сто двадцять чотири тисячі відвідувачів на рік. Що ми е, побачили за...
Коли вийшов серіал «Чорнобиль», саме в цей рік вийшов серіал «Чорнобиль».
Да, в дев'ятнадцятому році вийшов серіал «Чорнобиль». Дійсно, я впевнений, що він позитивно вплинув на туристичний потік, але й до цього ми бачили дуже високу динаміку розвитку. розвитку. Більше п'ятдесят відсотків на рік було зростання. Так що серіал, звичайно, додав, але був органі-, був органічне, е, органічне зростання.
Ну, а цього року? А цього року?
Цього року перші два з половиною місяці, е, це січень, лютий та половина березня, показали близько сімдесят відсотків зростання по, е, у порівнянні із дев'ятнадцятим роком. Тобто ми знову бачили зростання від року в рік. Потім два з половиною місяці, як я вже казав, ми були повністю закриті і лише в червні почали е, знову приймати відвідувачів. Але це було, ну, дуже мало, тобто в червні було лише тисяча відвідувачів, дві тисячі у липні, три у серпні, тобто це дуже-дуже мало, чотири у вересні, і у вересні, нагадаю, у нас були повністю закриті міжнародні сполучення. І, скажімо так, можна назвати успішним на цьому фоні е, місяцем був жовтень, було сім тисяч відвідувачів.
Ну і для тих, хто вже замислюється про те, щоб поїхати до Чорнобиля, є, мож-, можемо освітити кілька практичних питань, і в цьому нам допоможе Костянтин Власов, директор туристичного оператора «Чорнобиль Ексклюзив Турс». Доброго дня, Костянтине.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз коштує найпростіший тур у Чорнобильську зону для туриста з України?
Мы сейчас стараемся хоть немножечко с колен поднять ситуацию. У нас уже далеко не первый месяц. А восемьсот девяносто девять гривен по воскресеньям доступно абсолютно. Хороший тур с гидами квалифицированными, профессионалами своего дела, в комфортном транспорте перевозки происходят. То бишь,
І що включає цей тур, що можна побачити в зоні?
скажем так, самые топовые, печально известные локации, сама непосредственно десятикилометровая внутренняя зона отчуждения. Это ЗГРЛС Дуга-один, объект Чернобыль-два, село Копачи, ЧАЭС, третья очередь строения ЧАЭС, город Припять, ну и все, скажем так, рядом находящиеся маленькие объекты. Сам город Чернобыль.
І що зазвичай справляє найбільше враження на відвідувачів?
Ну, как по мне, даже я импонирую по точке зрения большинства, это ЗГРЛС Дуга-один. Это неимоверного масштаба сооружения, в принципе, вызывает вау-эффект у любого человека, который увидит впервые.
Справжній пам'ятник холодній війні. А як е, зараз організуєте харчування у, під час дії карантину вихідного дня?
Максимально сейчас стараемся делать акцент людям на установленные неудобства, к сожалению, с которыми сложно сейчас что-то поделать. Просим людей брать с собой еду, максимально устанавливаем комфортные условия в том же транспорте, чтобы люди могли перекусить.
Ну і е, якими бачите найперспективніші напрямки розвитку, подальшого розвитку чорнобильського туризму?
Мы очень загорелись э, деятельностью благотворительного плана. У нас совсем недавно э, очень удачно прошел первый благотворительный автопробег в честь памяти тем, кто спас мир. Мы определенную сумму даже смогли собрать на помощь. И сейчас в дальнейшем у нас также план, проект по поводу реконструкции других памятников исторических. То бишь это есть интересно, и к этому подтягиваются люди, они хотят быть частью чего-то значимого.
А чи завершилася вже реставрація цього пам'ятника, на який збирали кошти під час автопробігу?
Да, но э, официальное открытие будет, как мне известно, в день ликвидатора четырнадцатого декабря.
Дуже дякую. Костянтин Власов, директор туристичного оператора «Чорнобиль Ексклюзив Турс», був на прямому телефонному зв'язку з нашою студією, а ми продовжуємо розмову з Максимом Шевчуком. Максиме, питання, яке тут вже, на яке вже неодноразово відповідали, і, але воно, тим не менше, щоразу виникає найпершим, коли йдеться про відвідування Чорнобильської зони. Чи безпечно це?
Відвідування, ми забезпечуємо безпечне відвідування, тому що кожен, у нас є, скажімо так, пул маршрутів, який складається з різних локацій, і кожен з цих маршрутів, він перед тим, як стає доступним, він, з ним працюють і спеціалісти, в першу чергу, державного підприємства «ЦОТІЗ», яке відповідає за відвідування, і державного спеціалізованого підприємства «Екоцентр», яке відповідає за стан радіаційного моніторингу. Тобто ці спеціалісти, вони проміряють кожну локацію, підхід до локації, чи вона безпечна, чи небезпечна. Якщо є небезпека, вони пропонують, як змінити підхід до локації. Заповідник в цьому приймає участь, а також, а також агентство. Тобто маршрути, на які ми запрошуємо відвідувачів, вони є безпечними, вони не перевищують номіналу допустимої дози опромінення. Тобто це, це, це реально, ну, безпечно, це безпечно.
Ну і про маршрути тоді ми щойно почули від Костянтина про те, що був автопробіг.
Угу.
А які ще незвичайні, нетрадиційні туристичні атракції з'явилися в зоні цього року? Що нового?
Так, цей рік ми е, розуміємо, що він не буде рекордним. Ми до кінця року очікуємо не більше сумарно сорока тисяч відвідувачів. У порівнянні з дев'ятнадцятим роком е, дуже велике падіння, мабуть, десь шістдесят п'ять відсотків. І ми цей рік використали для того, щоб е, зробити більш зручною роботу і туристичних операторів, і е, відкрити нові маршрути та підготуватися для розвитку е, у наступному році. Таким чином, ми в цьому році відкрили із нових маршрутів. Це велосипедний маршрут, це маршрут по пам'яткам єврейської історії та культури, це маршрут на всюдиходах. І е, зараз готується Зараз готується гелікоптерний маршрут з посадкою, щоб можна було е- прилетіти в зону відчуження, зупинитися, відвідати локації на автомобілі і потім, е- пройшовши дозиметричний контроль, покинути зону відчуження також на гелікоптері. Це от такі плани, да.
Гелікоптерний тур, напевно, це дуже дорого, але мене зацікавив тур на, ві... на всюдиходах. Куди можна заїхати на всюдиході, туди, куди не можна потрапити так просто.
Так. Там такий комбінований маршрут, він пролягає трошки через, <clears throat> через ліс, через лук, лука і через воду. Тобто це всюди, всюди, на всюдиході можна проїхати по будь-якому типу місцевості. І е, обрано таким чином, він, е, скажімо так, е, приблизно е, виглядає як коло, і по різній місцевості е, ви можете проїхати.
Ну, окрім того, окрім, окрім техногенних пам'яток, які залишилися в Чорнобильській зоні, Чорнобиль – це ще й унікальна територія дикої природи Полісся, яка почала відроджуватися після того, як сталося це, сталося це лихо і зона е, перетворилася на зону відчуження.
Проїхати чи пропливти.
А, у нас зараз на, телефон, на прямому телефонному зв'язку Сергій Жила, старший науковий співробітник Чорнобильського біосферного заповідника, колишній директор Поліського природного заповідника, один із провідних екологів України. Доброго дня, Сергію.
Добрий день.
А чи можете оцінити, от де природа зараз натуральніша, природніша, в Поліському заповіднику або в Чорнобильському заповіднику?
Е, ну, я думаю, і в одному, і в іншому заповіднику е, дійсно добре представлена дика природа, там мінімальні е, вплив є і людини, і якихось е, таких техногенних впливів. Е, але це є заповідники дещо інші, бо е, Поліський заповідник, він більш е, меншого розміру і більш одноманітний за ландшафтною структурою, а Чорнобильський заповідник, він майже в десять разів більший. Ну, окрім того, Чорнобильський заповідник межує з таким великим потужним заповідником Білоруським Поліським радіаційно-екологічним, Древлянським заповідником, через Дніпро великий регіональний ландшафтний парк Міжрічинський. Тому порівнювати, зрозуміло, ці два заповідники не можна, бо все-таки Чорнобильський заповідник, він має більш високі показники біорізноманіття і він більш потужний.
Чи проводять ваш заповідник екскурсії для відвідувачів такого природничого характеру?
Зараз екскурсії не проводяться, я думаю, слухачі розуміють, чому. Ситуація непроста і, як е, кажуть, дай Боже нам пережити цю ситуацію з ковід. А так, то екскурсії плануються, от, ну, більшість екскурсій це проводиться не в заповідник, а в зону відчуження, місто Прип'ять.
А чим цікава зона відчуження от саме в цей сезон, наприкінці осені, на початку зими?
Ну, кожний сезон він по-своєму цікавий і якби все залежить від того відвідувача, що він хоче тут отримати. От, є, зрозуміло, що екскурсії такі загальні проводяться, є екскурсії спеціалізовані для підготовлених вже відвідувачів. От, є там для бердвочерів, є ті, хто будуть цікавитися більше якоюсь етнокультурною спадщиною чи історичними якимись тут подіями. Тому екскурсії досить різноманітні. От, і в останні роки в зону відчуження приїздила дуже велика кількість туристів.
Ну і останнє, як еколог, яким чином ви б оцінили наслідки квітневої пожежі в Чорнобильській зоні, яка свого часу сколихнула, справді, ну, принаймні інтернет-спільноту?
Ну, така проблема дійсно є, вона має якби кілька таких о, причин. Це і, зрозуміло, глобальне потепління клімату і накопичення великої кількості рослинності. Але я хочу сказати, все-таки пожежі вони мали місце і до, в доісторичний період, і в історичний період. От, як для тваринного світу, то особливих наслідків нема, але зрозуміло, що цього допускати не можна і потрібні, зрозуміло, що о, із конкретні програми і о, цей досвід ми повинні враховувати. Зараз природа відновлюється, велика кількість зараз ну, з'явилося те, що науковці кажуть, після пожежних ось цих ранньосукцесійних стацій, де дуже високі запаси кормів. Я думаю, що ось в найближчі роки це буде, окрім загально такого негативного якогось впливу, буде і позитивний вплив, це зросте чисельність, я думаю, лосів, деяких інших копитних травоїдних.
Дуже дякую. Сергій Жила, старший науковий співробітник Чорнобильського біосферного заповідника, був на телефонному зв'язку.
Так.
А ми завершуємо вже розмову з Максимом Шевчуком. Максиме, тиждень тому в цій студії була Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства з розвитку туризму України, яка порадила українцям саме зараз їхати до Чорнобиля і зазначила, що ваше агентство почало налагоджувати комунікації з людьми, які займаються туризмом. Яким чином відбуваються ці комунікації?
Ну, е, дякую за відгук пані Мар'яні. Е, нещодавно вона е, з паном міністром Олександром Ткаченко відвідувала зону відчуження. Е, ми комунікації з туристичними операторами е, постійно розвиваємо. Е, зокрема, е, займаємося дерегуляцією цієї взаємодії. Е, в цьому році ми відмінили так звані спеціальні дозволи на ведення діяльності для туристичного напрямку. Ми суттєво знизили термін видачі квитків для відвідувачів. Раніше це було за тиждень, треба було фактично підтвердити відвідувача. Туроператори просили три дні. Зараз фактично протягом доби ми можемо забезпечувати видачу квитків. Це дуже сильно сприяє привабливості пропозиції туроператорів для туристів і, звичайно, це сприяє розвитку цього ринку.
А чи йдеться про покращення туристичної інфраструктури зараз?
В цьому році покращення туристичної інфраструктури мінімальне, тому що ви розумієте, що капітальні видатки, вони були заморожені і передані в фонд боротьби з ковід.
Але сподіваємося, що наступного року їх буде більше.
На наступний рік
На жаль, ми змушені завершувати. Максим Шевчук, заступник голови Державного агентства України з управління зоною відчуження, був гостем програми п'ятдесят два вікенди. Зустрінемося з вами за тиждень. До побачення.